Я чітко чув, як у стіні щось б'ється, ритмічно, наче серце. І найстрашніше, воно стукало в такт моєму власному. Мене звати Андрій, і я ніколи не вірив у паранормальщину до тієї ночі. Я переїхав у старий будинок свого діда, який стояв на околиці містечка. Хата пустувала майже десять років після його смерті. Родичі не хотіли її продавати, бо казали, дід дуже просив зберегти. Але чому – ніхто не знав. Коли я вперше зайшов у будинок, мене накрив знайомий запах. Пил, старі книги, волога від холодних стін, нічого дивного. Але було щось важке в повітрі, наче будинок спостерігав. Першу ніч я не закривав очі. Тиша стояла така, що чути було, як тріскає дерево від морозу. Я саме засинав, коли почув тупий удар у стіну поруч із ліжком. Через секунду ще раз. Я подумав, що то труби, але удари були ритмічні і повільно пришвидшувались, як чийсь пульс після бігу. Мене знудило від страху, коли я раптом зрозумів, що удари співпадають з моїм серцебиттям. Я підніс руку до грудей, стук у стіні синхронно. Добре, добре, мені просто здається, прошепотів я. Але коли я зупинив дихання і навмисно сповільнив пульс, стіна зробила те саме. Тоді у мене похололи пальці. Наступного ранку я вирішив розібратися. Ударив по тій ділянці стіни долонею. Звук був глухий, ніби всередині щось є. Порожнеча, але дивна. Я взяв ліхтарик, відсунув стару шафу, що стояла від радянських часів, і побачив невеликий прямокутний виріз у штукатурці, але зафарбований під колір стіни, наче хтось колись заклав маленький люк. Край штукатурки був подряпаний нігтями. Тоді я помітив щось ще. На нижньому куті вирізу темніла засохла буро-чорна пляма. Я відчув, як до горла підкотив ком. Це була кров. Це я зрозумів і без аналізів. Увечері я знайшов старі записи діда. Сторінки жовті, почерк нервовий, тремтячий. Писав він нечасто, але наприкінці життя записи ставали дедалі частішими. Серед них одне речення, повторене тричі. Воно не повинно вийти. Я відкинув ці записи і пішов геть. У ту ж мить у стіні тихий, але чіткий удар.
Наче хтось почув, що я знайшов його. Я не знаю, чому я це зробив. Може, цікавість, може, дурість, а може, будинок якось впливав. Не розумію. Я взяв молоток і почав обережно збивати штукатурку навколо вирізу. На кожен мій удар стіна відповідала своїм, слабким, але злим. Коли я нарешті зняв верхній шар, під ним виявилися дверцята. Схожі на маленький сейф. Метал старий і ржавий, замок зламаний. Я відкрив. Спочатку я не побачив нічого, лише темряву. А потім щось усередині поворухнулось. Я відскочив. Ліхтар упав і почав крутитися по підлозі. Його промінь ковзнув по внутрішній стіні ніші, і я побачив сліди. Довгі, глибокі подряпини. Наче хтось роками дряпав цю маленьку камеру руками, а може, кігтями. Коли промінь потрапив у самий кут, я побачив серце. Не людське і не тваринне. Чорне, велике, майже кам'яне на вигляд. Воно висіло прикріплене якимось стародавнім дротом чи жилами. Воно не мало пульсувати, але пульсувало. Я завмер. Серце билося в такт моєму. Я зробив крок назад, воно уповільнилося. Я знервово надихнув, воно прискорилося. Я зрозумів, воно відчуває мене і якось прив'язане до мене. Я знайшов повторні записи діда, щоденник, написаний за тиждень до його смерті, у якому було написано: Я думав, що тримаю його під контролем. Я був молодим і дурним. Я хотів продовжити своє життя, але угода була неправильною. Серце прив'язалось не до мене, а до роду. Наступний Андрій. У мене пересохло в роті. Серце було частиною якогось обряду і тепер частиною мене. Я не спав. Сидів навпроти відкритої ніші. Серце билося гучніше. Раптом стіна затремтіла. Штукатурка осипалася. Від серця потягнулися жилки, вони рвали металевий кожух, і я почув тихий шепіт. Пусти мене. Я хочу вийти.
Воно болить. Мене вдарив холодний піт. Я зрозумів, що це не серце, це в'язниця. Щось у ньому жило, жило завдяки моєму пульсу. Воно хотіло народитися через мене. Я кинувся зачиняти люк, але він уже не закривався. Живі жили розпирали його зсередини. Серце билося так сильно, що віддавалось у підлогу, в стелю, у мене в грудях. Я закричав. Кинувся до дверей, але будинок ніби дихав. Стіни тріщали, шафа поруч упала, перегородивши коридор. Пульс прискорювався. Мій, його. Коли я добіг до виходу, світло погасло. У темряві позаду мене щось вилізло зі стіни, ноги підкошувались, я чув тільки власне серцебиття і друге, яке було гучнішим і сильнішим. Я вибіг у ніч, навіть не взявши телефон. Вибіг на поле далеко, далеко від будинку. Лише тоді удари в моїх ребрах почали стихати. Я лежав у траві і плакав. Не від холодного вітру, а від того, що зрозумів. Воно залишилося в домі тільки тому, що було прив'язане до мене. А тепер воно знає, де я. Я не повертався туди. Ніколи. Але іноді, коли засинаю, мені здається, що десь у темряві щось стукає в такт моєму серцю.